Свято-Троїцький собор у Чернігові. Близько 50 парафіян та священників зібралися під храмом. Сьогодні їм дозволили забрати із закритого храму майно релігійної громади.
Я думаю, через деякі роки ті, хто дав накази ці, буде їм дуже, дуже буде стидно, але вже повернути вже нічого не можна буде.
На нашій православній землі православні стоять під храмом, а не в храмі, якому вони підтримували все життя. Тепло, прибирали, підтримували цей храм, відвідували богослужіння, причастя мали. І зараз просто нас виганяють.
За словами керівника Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів стародавній Андрія Лісового, за процесом у соборі слідкують представники заповідника. Журналістів всередину не пустили.
Слідкують за тим, щоб не були винесені речі, музейні речі, речі заповідника, які перебувають на обліку. Мощі залишаються, панагія залишається, хрест залишається, ланцюжок до них залишається.
Релігійна громада забирає свої речі, які їй належать. Це ті речі, які не відносяться до наїзд Чернігів стародавній.
Храм закрили 5 жовтня разом із п'ятьма іншими пам'ятками архітектури, що входять до структури заповідника Чернігів стародавній, через його незадовільний стан. Серед закритих пам'яток і П'ятницька церква, якою користується єпархія ПЦУ.
Окремі об'єкти потребують просто невідкладної реставрації і, на жаль, навіть храми, які не були пошкоджені від ударів, так як у вас 19 серпня П'ятницька церква, вони в гіршому стані, ніж саме ця культова споруда.
Свято-Троїцький собор – пам'ятка архітектури національного значення. Понад 30 років ним користувалася єпархія УПЦ, яка згідно з релігієзнавчою експертизою має зв'язок з Російською православною церквою. Віряни вважають це наступом на православну віру.
Наша вера, она останется с нами. И Бог с нами останется. Ну, очень тяжело, честно сказать, очень тяжело все это. Ну, не так люди должны друг к другу относиться. Любить надо друг друга, а не гнобить. А нас гнобят. Православных гонят сейчас.
Голова комісії Мінкульту, яка обстежувала храми, говорить, що їх закрили для відвідувачів, аби зберегти пам'ятки архітектури. Комісія діяла згідно з наказом Міністерства культури від 4 жовтня.
Про ніякі богослужіння мова йти не може, так як будуть працювати спеціалісти.
Коли проходять такі дії, які не відповідають ніякому законодавству, не тільки України, навіть світовому, тому що Всі ви знаєте, що тут суди, що рішення суду немає ніякого. Жодних рішень, які б казали, що нам потрібно залишити цей храм, немає. Наказ – це не рішення суду. Наказ – це внутрішнє розпорядження для тих людей, хто працює в Міністерстві культури.
За словами керівника заповідника Чернігів Стародавній Андрія Лісового, на території комплексу Троїцького Іллінського монастиря опечатали лише Свято-Троїцький собор. Релігійній громаді виділили місце для проведення обрядів. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.